Вітаю, друзі! Ви на каналі Сторінки життя. Сьогодні ми продовжуємо з вами читати біблійну книгу псалмів. Наразі у нас дев'яносто третій псалом, коротенький псалом. Тут є лише е, п'ять віршів. Давайте ми почитаємо цей псалом разом. Господь царює, Він зодягнений у велич, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю. Тому Всесвіт стоїть твердо й не захитається. Спрадавна утверджений твій престол, ти споконвіку. Піднімаються ріки, Господи, піднімають потоки свій шум, підняли ріки свої хвилі, але сильніший від гуркоту могутніх вод, потужніший від морських бурунів наш Господь на висотах. Твої свідоцтва гідні довіри, Твоєму домові, Господи, належить святість на віки вічні. Господь царює, і навіть коли в нашому світі здається, що це не так, то Біблія говорить, що це так. Бо коли Давид писав цей псалом, то вже в цьому світі є цей безлад, є сатана, є гріх, є війни, є все інше. Вже це все тоді було в його часи. Можливо, не в такій мірі, як зараз. Але Біблія, тим не менш, нас про це попередила, що в останні часи перед другим приходом Христа на землю будуть от такі от важкі часи, особливо важкі часи. І в цьому, до речі, теж є царювання, передбач... я передбачаю, я бачу царювання Боже, тому що Він знає і наперед нам каже, що має бути. Іншими словами, який це нам дає посил, меседж? Меседж наступний, що не хвилюйтеся, все під контролем. Він зодягнений у велич. Господь задягнений і підперезаний всемогутністю, тому Всесвіт стоїть твердо й не захитається. Питання про всемогутність Божу тут підіймається трошки в цьому псалмі, а також питання про вічність Божу. Наступний вірш: «Спрадавна утверджений твій престол, ти споконвіку».
Ці дві якості, вони роблять Бога, ну, не тільки ці, але в списку особливих таких якостей Бога, які не належать більше нікому в світі, є у Всесвіті, є ось ці два – всемогутність і вічність. Тобто у Бога нема кінця і нема початку. Особливо це важко зрозуміти нам з вами, бо ми живемо в такому світі, де все, що нас оточує, має свій початок. І ми маємо початок, і все навколо має свій початок. І тому як так, коли ти думаєш, ну хтось там говорить, окей, Бог створив Всесвіт, а хто створив Бога? <laughs> Ну, розумієте, це такі загадки атеїстів, якими вони люблять, типу, підколювати віруючих. А хто створив Бога? Біблія дає на це запитання, ніхто його не створював. Він був завжди. Він був завжди. Не було такого моменту в часі, в історії, коли його не було, а потім раз і він з'являється в якийсь момент. Він був завжди. Це те, що не вкладається в моєму розумі. Але є багато речей, які не вкладаються в, в нашому розумі, навіть тих речей, які нас оточують в цьому світі, загадки, творіння, природи, які є е, наслідками його, його дій, до речі. Тому що вже говорити про самого Творця, який е, вічний. Знаєте, є така думка, мені вона імпонує, що якщо би Бог став для нас зрозумілим, він би в той момент перестав бути для нас Богом. Ну, тобто зрозумілим у всьому, от всі його якості, всі його характеристики, такі от зрозумілі, доступні, він би перестав бути Богом для нас. Але такого моменту ніколи не наступить, коли би ми могли сказати, що все, тепер я повністю знаю Бога, його природу, все розумію. Ну і те, що він всемогутній. <clears throat> Чи може Бог створити такий камінь, який сам не зможе підняти? Цю загадку теж люблять задавати атеїсти, щоб якось збити з, <clears throat> з пантелику, так скажімо, віруючих цим таким каверзним запитанням. В чому його каверзність? Якщо ми відповімо, що так, Бог може створити такий камінь, який сам не зможе підняти, значить він вже не всемогутній, тому що він не зможе підняти камінь, уже щось він не може.
А якщо ми дамо відповідь, що ні, такий камінь Бог створити не може, який би сам не зміг підняти, то теж він не всемогутній, бо він щось не може. Він не може створити такий камінь. Це, знаєте, такі загадки, ну, вони трошки <clears throat> далекі від тої картинки Бога, яку нам малює Біблія. Чому? Тому що так, з одного боку Біблія говорить, що Бог всемогутній, з іншого боку Біблія малює нам такого Бога, описує, який не все може робити. І питання не в тому, що може чи не може, та, але що він не все дозволяє собі, якщо так би можна було сказати. Ну, до прикладу, щоб Бог робив гріх. Та? Ну, то він прописав, що це гріх і що це робити не можна, і будуть наслідки, і він сам того не робить. І кажуть, <clears throat> ну, ось такий вихід знайшли з цієї загадки, віруючі чи хто, я не знаю, ну, мабуть, віруючі, да, так, придумали, як відповідати на таку загадку про цей камінь. Кажуть, так, такий камінь Бог може створити, і він вже створений, і він вже є. Це людське серце. Тобто ідея в тому, що Бог не переступає через свободу волі, через волю людини, та, свободу волі. Якщо людина, ну, Бог може все зробити для того, щоб людину спасти для вічності, навернути до себе, але якщо людина, маючи це все, говорить «ні» тверде, ну тоді Бог відступає. Є багато прикладів того в Біблії, і сама концепція біблійна така, що <clears throat> якщо сатана, він уламується, вривається просто в життя людини, там, де лише йому дали хоч щілину невелику, то Господь ні, він діє інакше. Тихим віянням, та, от Дух Святий впливає на серце різними обставинами, якийсь тривалий час. Якщо людина відхиляє, постійно заглушує той голос Духа Святого, то його серце починає черствішати, і тоді він взагалі стає нездатним, нездатним, ну, прийняти Бога. І, і така людина вже живий мертвець виявляється потім.
Тобто фізично вона жива, але духовно вона вже мертва, її вже неможливо спасти, її вже неможливо врятувати. Чого Господь створив такі умови, такі серця, так скажімо, людей? Чого б Господь не створив людину такою, щоб вона у всьому його слухалась, у всьому раділа, що Бог каже? Тому що тоді не, не було б ось таких, от, знаєте, більш усвідомлених, глибоких стосунків між двома особистостями. Ну, так скажімо, рівноправними більш-менш, так? Був би начальник і підлеглі, які нічого не можуть з цим зробити, всі виконують накази і так далі. А так є довірливі стосунки між людиною зі свободною волею, яка може вибрати все, все, що хоче, але вибирає при цьому Бога. Навіть коли не все розуміє, що відбувається там з Божого боку, тим не менш людина вибирає Бога. Ось таких стосунків Господь прагнув, я думаю, коли створював нас з вами. Далі показується сила Божа, порівнюючи її з, з шумом сильних потоків, морів, морських бурунів. І потім каже, каже псалмопевець, але Господь ще більший, ніж оце все. Тобто ми можемо подивитись на ці хвилі такі от і зрозуміти, що а Господь він ще більший. Господь потужніший. Він на висотах. Ну і останній вірш. Твої свідоцтва гідні довіри. Гідні довіри. Твоєму домові, Господи, належить святість навіки вічні. Чому Божі свідоцтва гідні довіри? Тому що є в Біблії такий принцип, він і в Старому Заповіті є, і в Новому Заповіті він теж дублюється. Що має бути два, мінімум два або три свідки для того, щоб підтвердити щось і щоб це дійсно було правдиво. Свідчення одного свідка не приймай. Така є заповідь в Старому Заповіті, в Новому Заповіті та сама заповідь дублюється. Ось, і цей принцип Якраз тут теж твої свідоцтва гідні довіри. Ну, по-перше, тому що Господь є Бог, який любить правду, в ньому є, немає ніякої неправди, Біблія говорить. А по-друге, що Він свідчить різними свідками, їх не один. Тобто Господь створив багато своїх свідків в цьому світі, так що той, хто захоче розібратись, чи Бог існує, і увірувати в нього, йому буде достатньо різних свідчень цього. Ну і плюс сам Бог, та Отець, Син, Дух Святий, Він єдиний. Але ось так от це, я не хочу використовувати це слово трійця, да, бо цього слова нема в Біблії, але от ідея, да, Господь каже, і сказав Господь, створимо людину за нашою подобою. Тобто Він один, но Він говорить про себе в множині. А Біблія описує, що це Отець, що це Син і що це Святий Дух. Є три, три свідки. Так. Твої свідоцтва гідні довіри. Враховуючи мислення правовірного єврея Старого Заповіту, то він, коли читав ці слова, він одразу мав би уявляти в голові ось це з повторення закону вірш, де свідоцтво приймай від двох чи трьох свідків. Тобто у нього мало би асоціюватися, я так припускаю, саме з цим, те, що свідоцтва гідні довіри. Тобто ця множинність Бога, якщо так можна сказати, і багатогранність, і те, що Бог говорить до нас різними шляхами, і це теж говорить про те, що різні свідки. Твоєму домові, Господи, належить святість на віки вічні. Святість, як розуміти, що це означає, що означає твоєму домові? Під домом Божим мається на увазі не, не лише скинія, яка була, але і народ Божий. Оце все дім Божий, тобто це люди, які щиро вірили в Господа. І що значить, що їм належить святість на віки вічні? Це означає, що ну, саме слово святість в біблійному значенні це мається на увазі відділеність, відділеність, особливість, посвячення на щось особливе, на щось, те, що Господь відділив і, і для чогось е, відокремив. І дійсно, народ ізраїльський Сьогодні він продовжує бути незвичайним народом, не схожим на всі інші, особливим народом, тому що цей народ, який особливо благословений Богом, тому що цей народ, він має Слово Боже, вони вивчають, вони присвячують цьому багато свого, свого життя, щоб розуміти глибини істин Слова Божого. А також духовний Ізраїль. І це поняття, цей термін вже в новому заповіті нам дається таке поняття, вводиться духовний Ізраїль. Тобто це всі ті, хто прийняв Господа, повірив в Отця Небесного, повірив в Бога і також іде оцим шляхом Божих заповідей, шляхом вивчення Слова Божого. Ось це сьогодні складає духовний Ізраїль. Так ось, цей вірш, він якраз говорить про те, що цим людям, цьому народу належить святість на віки вічні. Тобто ці люди у Бога завжди є, і вони завжди скрізь всі сторіччя історії існування нашого світу у Господа є ці люди. І ще одна думка, я хочу, друзі, з цього псалму на початку. Господь царює, Він зодягнений у велич, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю, тому, ось ця думка, тому Всесвіт стоїть твердо й не захитається. Знаєте, що я тут бачу? Я бачу те, що ось ця складова в Бозі, складова чоловічої, чоловіча така характеристика. Ну, ми знаємо, що Бог створив людину, до речі, теж якби людина, але Адам і Єва. Одне явище, якби, але у двох особах. За своїм образом, за своєю подобою Бог створив нас. Так ось, людина, чоловіки, ну ось ця частина людини, чоловіча, так скажімо, вона відображає якісь риси і характеристики Божої одної частини характеру, так скажемо, і його характеристики рис. Жіноча частина от, людини, так скажімо, жінки, вони являють собою іншу характеристику Бога, і жіноче, і чоловіче в Богові воно сходиться в одне гармонійно.
І от в цьому вірші саме я бачу якраз ось ці от складові чоловічі, тому що, знаєте, як ми говоримо, ну от жінки будуть за, як за кам'яною стіною, так? Чоловік – це надійний, от ідеал беремо чоловіка, він надійний, в нього правильні принципи, він сильний, він сміливий, він мудрий, цей чоловік, і так далі, і так далі, і так далі. Перераховуємо. Тому Всесвіт стоїть твердо й не захитається. Він не змінює своєї думки легковажно. Знаєте, сьогодні одні сказали то, я буду так вірити, інші так, я буду так вірити, так думати, за тими піду, за тими піду. Або ну, в нього є свої принципи, на яких він базується, і ці принципи не, нікуди, нічим ти його не підкупити, тако, такого чоловіка. Він свої принципи, хороші ці добрі принципи, він не продасть ні на що. Тобто це той, на кого можна дійсно покластися, спертися, так можна сказати. І ось саме таким я бачу тут Господа. Божих вам благословінь.